В ефірі програма прокуратури Миколаївської області «Право знати». Вітаю!
Сьогодні в програмі під головуванням прокурора області відбулася координаційна нарада керівників правоохоронних органів. У прокуратурі відбувся брифінг щодо розслідування резонансних кримінальних проваджень. Чотирьох осіб, які підозрюються у вбивстві Тетяни Рудяк, взято під варту. Керівники державних та правоохоронних органів обговорили стан додержання законодавства щодо профілактики правопорушень у молодіжному середовищі. За фактом замаху на одержання службовими особами Палацу культури неправомірної вигоди розпочато кримінальне провадження.
Боротьба із корупцією, організованою злочинністю та проявами сепаратизму – один із головних пріоритетів у діяльності правоохоронних органів. На цьому наголосив прокурор області Володимир Комашко під час координаційної наради керівників правоохоронних органів області.
Стану протидії злочинності та корупції, проявам сепаратизму та тероризму упродовж 8 місяців 2014 року була присвячена координаційна нарада керівників правоохоронних органів. У роботі наради взяли участь перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук, голова обласної ради Тарас Кремінь, заступник голови апеляційного суду Галина Погорєлова, перший заступник міського голови Юрій Андрієнко, перші керівники правоохоронних органів області, апарату прокуратури області та підпорядкованих прокуратур.
Першочергове завдання, яке стоїть сьогодні на порядку денному, це об'єднання не тільки правоохоронних органів у розробці і здійсненні злагоджених спільних заходів, спрямованих на посилення та активізацію роботи у сфері протидії злочинності.
Вжиті прокуратурою та іншими правоохоронними органами області організаційно-практичні та координаційні заходи певною мірою сприяли покращенню криміногенної ситуації в регіоні. Зокрема, зменшилася кількість зареєстрованих особливо тяжких злочинів, злочинів проти життя та здоров'я особи, статевої свободи та недоторканості особи. Менш ніж у минулому році учинено злочинів проти власності, громадського порядку та моральності, у тому числі хуліганств, злочинів проти безпеки руху та експлуатації транспорту. Разом з тим зросла кількість злочинів, скоєних раніше судимими особами, групою осіб, скоєних у стані алкогольного сп'яніння. Збільшився рівень підліткової злочинності.
Суттєвої активізації потребує робота правоохоронних органів області, в тому числі спеціальних уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції, щодо виявлення кримінальних правопорушень, вчинених службовими особами всіх органів державної влади. Ще раз звертаюся до керівників правоохоронних органів та прокурорів. На сьогодні стратегічним завданням правоохоронних органів є жорстка протидія корупції.
Завдяки налагодженій взаємодії правоохоронних органів у всіх найбільш актуальних кримінальних провадженнях, пов'язаних з проявами сепаратизму та тероризму, встановлені винні особи. Обвинувальні акти скеровані до суду для розгляду по суті.
Водночас питання запобігання поширенню проявів сепаратизму та тероризму, посяганням на територіальну цілісність і незалежність держави необхідно тримати на постійному контролі.
Також Володимир Комашко звернув увагу присутніх і на забезпечення належного прокурорського нагляду та ефективного досудового розслідування у кримінальних провадженнях, розпочатих за фактами ухилення від призову, за мобілізацією та від військового обліку або спеціальних зборів. За результатами наради розроблено низку заходів задля підвищення в області ефективності запобігання і протидії злочинності та корупції, в тому числі їх організованих форм.
Розслідуванням найбільш резонансних кримінальних проваджень, розпочатих останнім часом, був присвячений брифінг прокурора Миколаївської області Володимира Комашка, що відбувся 8 вересня.
Так, за словами обласного прокурора, триває слідство за фактом вибуху, що стався в будинку номер 40 по вулиці Лазурній 12 травня, в результаті якого загинули 7 осіб.
Здійснюють прийом громадян, визначені Вона являється і безглуздою з точки зору права. З урахуванням обставин злочину висунуто наступні версії. Вибух стався внаслідок необережного поводження з газовим обладнанням мешканцями будинку. Вибух стався з вини працівників «Миколаївгаз» внаслідок неналежного виконання своїх обов'язків. І версія третя – вибух вчинено умисно особами з використанням газового обладнання або вибухових пристроїв та речовин.
У кримінальному провадженні проведено 30 різних експертиз, допитано 100 осіб, з яких 20 винані свідками по справі. В даний час проходить будівельна експертиза на предмет визначення епіцентру вибуху.
Відповідні матеріали кримінального провадження і по всіх доводах
У справі про фальсифікацію виборів у Верховну Раду в Первомайську в 2012 році скоро буде прийнято законне рішення. Крім того, за словами прокурора області, розпочато кримінальне провадження за фактом можливого перевищення службових повноважень співробітниками «Беркута» під час вилучення з приміщення ОВК протоколів виборчих комісій співробітниками Державної виконавчої служби.
Конституції і закону. Про що я хочу сказати? Але я би просив відзняти цей матеріал.
Розповів прокурор області подробиці і гучних сепаратистських терористичних справ.
До суду за цей час скеровано 5 обвинувальних актів стосовно 9 осіб у кримінальних провадженнях зазначеної категорії. Унаслідок вжитих прокуратурою області спільно з УСБУ України в області заходів припинено діяльність групи осіб, які планували вчинити терористичний акт вбивства голови Миколаївської обласної державної адміністрації з метою порушення громадської безпеки, залякування населення і дестабілізації ситуації в регіоні. Досудовим розслідуванням кримінальному провадженні встановлено, що два мешканці обласного центру з застосуванням вогнепальної зброї і залученням до злочину іншої третьої особи, які відвели окрему роль безпосереднього виконавця, Планували вчинити терористичний акт, безпосередньо вбивство голови ОДА Миколаївської області. У підозрюваних вилучено вогнепальну зброю та бойові припаси. Двом особам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 263, 115 і 258 Кримінального кодексу України. За поданням слідчого погоджено з процесуальним керівником стосовно підозрюваних застосовано такий винятковий запобіжний захід, як тримання під вартою. Досудове розслідування в даному кримінальному провадженні триває, виконуються необхідні слідчі дії і розшукові дії.
На закінчення Володимир Комашко в світлі майбутніх парламентських виборів заявив, що не стане зручним прокурором для будь-яких політичних партій, громадських організацій та засобів масової інформації.
Вашу ні. Вона є згідно з владою з точки зору права. І використовувати ці засоби масової інформації з метою впливу на мене немає потреби. Я буду стояти на позиції принциповості і законності. І підкорення прокурора виключно Конституції і закону.
Чотирьох осіб, які підозрюються у вбивстві заступника начальника управління Державної служби Миколаївської області Тетяни Рудяк, взято під варту. Про це повідомив прокурор області під час брифінгу.
Прокурор області особливо зупинився на розслідуванні справи за фактом жорстокого вбивства Тетяни Рудяк, вдови колишнього голови суду Заводського району. 30 липня чиновниця пропала безвісті. Її тіло було знайдено на березі річки 8 серпня. 4 вересня було затримано 4 осіб, причетних до її вбивства, серед яких затримано і пасенка загиблої, адвоката Сергія Рудяка. Інші затримані раніше судимі мешканці Миколаївської та Дніпропетровської областей. У справі створена слідча група у складі 7 слідчих слідчого відділу прокуратури Миколаївської області та 5 процесуальних керівників, до складу якої увійшов прокурор області. Під час досудового розслідування виконано понад 340 допитів свідків, 17 з яких можна використовувати як доказ. Проведено 12 обшуків за місцем проживання осіб, причетних до вбивства. Як заявив прокурор, мова йде про замовне вбивство з корисливими мотивами на ґрунті неприязних відносин.
Справа з Міжнародним агентством віддалених споживачів, оскільки дана експертиза в даному кримінальному провадженні.
Мотивом його став розділ майна.
Під час допитів в якості підозрюваних безпосередні виконавці та посередник злочину зізнались у скоєнні вбивства, детально розповіли обставини його вчинення та підтвердили свої покази під час слідчого експерименту. Рудяк Сергій Олександрович відмовився від дачі показань на підставі статті 63 Конституції України. До Центрального районного суду міста Миколаєва слідчим відділом направлено клопотання про обрання підозрюваному Рудяку та іншим учасникам злочину запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. Це клопотання було мною відповідно до законодавства І закону про адвокатську діяльність, гарантії діяльності підтримано в судовому засіданні. За результатами судового засідання судом прийнято рішення про обрання запобіжного заходу адвокату Рудяку Сергію у вигляді тримання під вартою. Наступного дня запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою обрано ще трьом виконавцям.
Окрім того, 15 вересня за дорученням заступника Генерального прокурора України слідчим слідчого відділу прокуратури Миколаївської області оголошено про підозру судді Центрального районного суду міста Миколаєва в організації вбивства своєї мачухи, заступника начальника управління Державної служби Миколаївської області. Суддя підозрюється в організації та пособництві в умисному вбивстві з корисливих мотивів та за попередньою змовою групою осіб, вчинене на замовлення. Досудове розслідування в даному кримінальному провадженні триває.
Під головуванням першого заступника прокурора області Романа Забарчука відбулась міжвідомча нарада керівників державних та правоохоронних органів, на якій обговорено стан додержання законодавства щодо профілактики правопорушень у молодіжному середовищі.
У нараді взяли участь заступник голови Миколаївської обласної ради Олександр Смирнов, керівники правоохоронних органів, органів освіти та служб у справах дітей, міськрайпрокурори. З початку року спостерігається зростання злочинності серед неповнолітніх на 122% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Більше половини підлітків, що вчинили злочини, є учнями загальноосвітніх шкіл та професійно-технічних закладів. Криміналізація молодіжного середовища зумовлена порушеннями прав дітей на належні умови життя, навчання і виховання, змістовне дозвілля.
Пріоритетом у роботі підрозділів кримінальної міліції залишається розкриття вже вчинених злочинів, а не їх профілактика. Незабезпечення своєчасного та повного обліку підлітків, які скоїли правопорушення. Поза увагою залишається розв'язання проблеми поширення наркоманії та алкоголізму серед молоді. Скорочується мережа навчальних закладів. Упродовж останніх років мережа загальноосвітніх шкіл скоротилась на 15 одиниць. Приміщення закладів освіти не завжди використовуються за призначенням. В них розташовані складські приміщення, майстерні, перукарні. Значна частина шкіл потребує ремонту. Водночас кошти, виділені на їх розвиток та утримання, розкрадаються. За такими фактами у поточному році прокурорами порушено 7 кримінальних проваджень, з яких 3 спрямовано до суду.
З початку року органами прокуратури області виявлено понад 80 порушень законодавства органів державної системи профілактики щодо попередження правопорушень та шкідливих звичок у молодіжному середовищі. До відповідальності притягнуто 86 працівників органів кримінальної міліції та служб у справах дітей. Міжвідомча нарада прийняла постанову, якою передбачено ряд заходів, спрямованих на активізацію роботи у цій сфері.
Прокуратурою міста Миколаєва розпочато кримінальне провадження за фактом замаху на одержання службовими особами Миколаївського палацу культури «Молодіжний» неправомірної вигоди. Подробиці у наступному сюжеті.
Досудовим розслідуванням встановлено, що службові особи Миколаївського міського палацу культури «Молодіжний» вимагали від фізичної особи-підприємця неправомірну вигоду у розмірі 6 тисяч гривень за надання у тимчасове короткострокове користування земельної ділянки для організації та проведення торгівлі, розташованої в районі Палацу культури.
Внаслідок чого вчора і було, як то кажуть в народі, на гарячому проведено фіксування цього моменту передачі грошових коштів, от, та затримання осіб директора та заступника директора зазначеної установи. Під час проведення судового розслідування, от, в тому числі використовувалися негласні слідчі розшукові дії, от, відповідно до ухвали суду. Є достатньо приводів та підстав, достатньо доказів зібрано по матеріалам кримінального провадження, от, для того, щоб винні особи понесли покарання потім відповідно до рішення суду.
Затриманому оголошено про підозру та обрано запобіжні заходи. Наразі досудове розслідування триває.
На сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами. Всього найкращого!